Кожен свідомий українець в цій великій війні шукає для себе можливість бути корисним та підтримувати наших захисників. Герой наступного сюжету впорався з цим завданням на відмінно.
Віктор Смирнов – багаторазовий чемпіон та призер Паралімпійських ігор з плавання, почесний громадянин міста Слов'янська та Герой України.
двадцять три роки він присвятив спорту та прославляв нашу державу на міжнародних змаганнях. А після закінчення спортивної кар'єри оселився в Черкасах та відкрив власну справу.
Крім цього, Віктор Смирнов знайшов кілька способів, як допомагати військовим у тилу.
Віктор Смирнов – майстер спорту з плавання, багаторазовий чемпіон світу та призер Паралімпійських ігор. В січні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік ухвалив важке для себе рішення – покинути спорт, яким займався все життя. А щоб не занепасти духом, перейшов у бізнес і відкрив власну хімчистку-пральню.
На останніх двох чемпіонатах світу
Судя по последним двум чемпионатам мира, я занимал пятые места.
я посідав п'яті місця.
Плавание более молодой вид спорта.
Плавання – молодий вид спорту.
Уже молодежь поджимает, на Париж не готовится, потому что ну, не видел смысла отбираться, э, тратить здоровье, силы, средства государства.
Молодь вже підтискає. Я вирішив до Парижа вже не готуватися, бо не бачив сенсу проходити відбір, витрачати здоров'я, сили та кошти держави.
Віктор народився у Донецьку. Коли йому було дев'ять років, сталася трагедія, через яку він втратив зір. Граючись біля шахти з друзями, хлопець знайшов вибухонебезпечний саморятівник і вирішив його розібрати.
Он воспламенился.
Він спалахнув, я отримав опік обличчя.
Я получил ожог лица.
Були роки лікування, років два чи два з половиною, потім треба було далі продовжувати навчання.
Были годы лечения, года два или два с половиной. Затем нужно было дальше продолжать обучение. Поступил в славянскую школу, интернат для детей с нарушениями зрения.
Вступив до Слов'янської школи-інтернату для дітей з порушеннями зору, учився там рік.
Обучился там год. Не сильно мне там понравилось.
Не дуже мені там подобалося.
На удаленности от дома, только на субботу-воскресенье меня родители забирали, плюс еще и меня родители перевели в вечернюю школу при УТОСе в Донецке.
Далеко від дому, тільки на суботу-неділю мене батьки забирали. І мене перевели до вечірньої школи від УТОСу у Донецьку.
У дванадцятирічному віці Віктор вперше потрапив у басейн і так захопився, що вже за кілька років почав займатися спортом професійно.
Я познакомился со своим тренером, с Казначеем Андреем Викторовичем в две тысячи первом году в городе Курахово.
Я познайомився зі своїм тренером Казначеєм Андрієм Вікторовичем у дві тисячі першому році в місті Курахове. Поплавав з ним два тижні на зборах, і тоді він сказав: переходь вчитися у Слов'янськ, там будеш і навчатися, і тренуватись.
Поплавал с ним две недели на сборах. И он тогда сказал: переходи учиться в Славянск, будешь там учиться и тренироваться.
Тоді й розпочалась професійна кар'єра Віктора. За двадцять три роки у спорті чоловіку вдалося досягти неймовірних результатів.
На своїй першій паралімпіаді в Афінах дві тисячі четвертого року він завоював п'ять золотих медалей, а ще срібну та бронзову. За цей успіх він отримав звання Героя України і орден «Золота зірка». Не залишився спортсмен без призових місць і на паралімпіадах в Пекіні, Лондоні, Ріо, а потім і у Токіо. Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, спортсмен готувався до чемпіонату світу.
Я находился в городе Каменском.
Я був у місті Кам'янському
Мы были на учебно-тренировочном сборе, готовились на чемпионат мира.
на навчально-тренувальному зборі. Ми готувалися до чемпіонату світу. В середу приїхав з тренером додому, у мене були справи у Слов'янську.
Но как раз я в среду приехал с тренером домой. В четверг проснулся, собирался на тренировку, услышал э, взрывы, позвонил ребятам,
У четвер прокинувся, збирався на тренування. Почув вибухи, зателефонував до хлопців.
договорились, что не идем на тренировку, тренировка отменяется, и стали собирать вещи, ехать сперва в Каменское, а потом через четыре дня приехали в Черкассы.
Домовилися, що не йдемо на тренування. Почали збирати речі, поїхали спершу до Кам'янського. А потім за чотири дні приїхали до Черкас.
У Черкасах він почав життя з нуля. У дві тисячі двадцять четвертому році залишив спортивну кар'єру і вирішив спробувати свої сили у чомусь зовсім новому для себе – у бізнесі.
В сентябре две тысячи двадцать третьего года я был здесь на семинаре клубов «Ротари Украина».
У вересні дві тисячі двадцять третього року я був на семінарі клубів «Ротарі Україна»
И там э, на семинаре познакомился с Евгением Заярным.
та познайомився з Євгеном Заярним.
Это владелец франшизы Happy Laundry.
Це власник франшизи «Happy Laundry».
И как-то разговорились, разобщались.
Розговорилися, я йому озвучив, що розмірковую, чим зайнятися після спорту.
Я ему озвучил, чем заняться после спорта. Ну, нужно ж дальше чем-то заниматься, на жизнь зарабатывать.
Потрібно далі чимось займатися, на життя заробляти.
Он мне озвучил за свою франшизу, за свою сеть.
Він мені розповів про свою франшизу, свою мережу.
Затем мы созванивались, он мне показал цифры, рассказал, как это все работает, дал дорожную карту.
Потім показав цифри, розповів, як це все працює.
Ну, меня заинтересовал этот бизнес, и я в Черкасах решил организовать такую химчистку пральню.
Мене зацікавив бізнес, і ось у Черкасах я вирішив відкрити хімчистку пральню.
Віктор написав бізнес-план та отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень від обласного центру зайнятості в межах грантової програми для внутрішньо переміщених осіб. Підприємець разом з другом додали ще двісті тисяч власних коштів і відкрили двері своєї хімчистки пральні.
Послуги у нашій хімчистці – це аквачистка.
Услуги в нашей химчистке пральной — это аквачистка пледы, одеяла, пуховики, как постельное белье, личные вещи на вес.
Пледи, ковдри, пуховики, постільна білизна, особисті речі на вагу.
Это у нас машина по чистке подушек.
Це машина для чищення подушок.
Можно сказать, самое дорогое оборудование, что у нас в химчистке пральной, стоимость ее двадцать восемь тысяч.
Найдорожче обладнання, що у нас є. Її вартість двадцять вісім тисяч.
Сюда вытрушивается старое перо, И перебивается, кварцуется, обеззараживается.
Сюди витрушується старе перо, Перебивається, кварцується, знезаражується і вставляється новий напірник,
И в конце вставляется новый наперник, куда забивается уже чистое, ну, очищенное перо.
куди вже забивається чисте перо.
За дев'ять місяців роботи хімчистки про неї почали дізнаватися не тільки місцеві мешканці, а й захисники, які часто приносять свій військовий одяг на чистку.
Когда идет ротация военных, в основном это на выходных, много очень ребят приходит, которым нужно быстро постираться, почистить что-то, высушить.
Коли триває ротація військових, здебільшого на вихідних, приходять хлопці, яким потрібно швидко випрати, почистити щось, висушити, звертаються до нас.
Поэтому обращаются к нам, плюс у нас есть тридцатипроцентные скидки для военных и переселенцев.
До того ж у нас знижка тридцять відсотків для військових та переселенців.
Віктор продовжує роботу над розвитком власної справи, планує розширення та відкриття нових хімчисток. Також підприємець мріє про створення реабілітаційного проєкту з плавання для військових. А поки в Черкасах немає чинного міського басейну, займається відновленням оборонців на суші.
Сейчас пока мы проводим О Ф П тренировки.
Зараз ми проводимо загальну фізпідготовку. У нас хлопці займаються футболом на милицях, сидячим волейболом, настільним тенісом, є тренажерний зал.
У нас ребята занимаются футболом на мылицах, сидячий волейбол, настольный теннис, тренажерный зал.
Віктор зберігає міцний дух і допомагає військовим знаходити нові сили, адже вірить, що взаємна підтримка може змінити світ на краще.